Привіт-привіт, друзі! Маємо чотирнадцяте листопада, і ми так плавно підходимо до п'ятнадцятого, до того дня, коли на Балі в Індонезії зберуться лідери двадцяти найбільших країн світу. Це велика двадцятка для того, щоб поговорити про щось. І, мабуть, вперше за історію е, такого саміту порядок денний невідомий. От уявіть собі, ви приїжджаєте на зібрання, де щось буде відбуватися, ви багато про це чули, але конкретно, хто коли виступатиме за ким, ну, ви не знаєте. Ну, скажу вам відверто, з особисто невеликого досвіду участі в подібних заходах, то такого не буває. Це правда вперше, і для мене також це є дивина. Чому, що там будуть говорити, давайте спробуємо розібратися. Ви зараз знаходитеся на моєму каналі в YouTube, мене звати Валерій Клочок. Я вас кожного разу принагідно буду просити підписатися на нього, тому що це україномовна платформа, яких не так багато на просторах мережі YouTube і взагалі в інтернеті. Ми це робимо самі, тому кожен ваш лайк, коментар – це справді дуже велика допомога для нас. І так, поїхали. Ще раз нагадаю, сьогодні чотирнадцяте листопада, а завтра п'ятнадцяте стартує саміт Великої Двадцятки, який триватиме два дні, п'ятнадцятого і шістнадцятого. Але вже туди почали заїжджати окремі політики. Ну і от, зокрема, таке інтригуюче запитання дуже довго м, літало, да, у повітрі, чи буде там Путін. Путіна там не буде, про це ви знаєте. Пєсков вже підтвердив це. Якось так сталося, що після втечі російських військ з Херсонщини Путін взагалі зник з інформаційного поля, він нічого не коментує. Ну і навіть вже стало відомо, що він не виступатиме там в онлайн-зв'язку. А Зеленський буде виступати саме завтра. Ну, він уже анонсував свій виступ вчора в вечірньому відеозверненні, говорив про те, що він там говоритиме. Ну і крім того, Верховна Рада України готує звернення до Великої Двадцятки, в якій проситиме Росію виключити з цієї поважної інституції країну-терориста. Абсолютно погоджуюсь з такою думкою, міркуванням, але я маю великий сумнів, що це відбудеться. Заява повинна бути, вона швидше політична, особливо на тлі масованої терористичної війни проти України, фактично геноциду за національною ознакою, то такий фідбек з боку України абсолютно правильний. І це треба зробити, незважаючи на те, ще раз наголошую, що я далекий від думки про те, що взагалі ставитиметься питання про виключення Росії з Великої Двадцятки. Це сімнадцятий за рахунком саміт Великої Двадцятки. Його вперше приймає Індонезія, як я сказав, і тут важливо нагадати, хто ж там прилетить, приїде і так далі. Значить, це лідери дев'ятнадцяти країн: Аргентина, Австралія, Бразилія, Німеччина, Індія, Індонезія, Італія, Канада, Китай, Великобританія, Мексика, Росія, США, Туреччина, Франція, Південна Корея, Південна Африка, Японія, Саудівська Аравія та представники Європейського Союзу. Загалом дев'ятнадцять країн і двадцятий Є С. Україну запросили на саміт Великої Двадцятки в якості гостя. І також серед гостей будуть Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати, Сінгапур, Фіджі, Камбоджа, Руанда, Сенегал та Сурінам з Іспанією. Учасники почали з'їжджатися раніше. чотирнадцятого листопада вже сьогодні відбулася двостороння зустріч Джо Байдена, очільника США, і голови Китайської Народної Республіки, якого втретє переобрали, Сі Цзіньпіня. Частина переговорів стосувалася війни в Україні. Про що саме вони говорили, я трішки пізніше вам це розповім. Тому не перемикайтеся, дослухайте до кінця або додивіться це відео. Як я казав, порядок денний саміту невідомий. Спочатку лідери країн думали, будуть говорити про виклики економіки, клімату і так далі, глобальний криз, пандемії, але війна в Україні внесла серйозні корективи в порядок денний не лише цього саміту, а й попередніх зібрань такого високого рівня. Відтак, лідери саміту Великої Двадцятки, з огляду на те, що Путін не приїжджає, а Лавров, який представляє Росію на цьому зібранні, це фактично персона не рукопотисна, вони відмовилися навіть робити фінальне сімейне так зване фото, тобто його не буде. Чому воно так важливе? Тому що, як правило, на таких зібраннях після завершення їх збираються лідери, тиснуть один одному руки, розстають у відповідному порядку, так як їм запропонували організатори цього заходу, ну і потім роблять колективне спільне фото. Це абсолютно нормальна протомна традиція. Цього разу не буде такої фотографії спільної, сімейної, як на неї говорять. Але учасники саміту Великої Двадцятки вирішили все ж таки підписати фінальний документ, який буде називатися «Застосування чи загроза застосування ядерної зброї є неприпустимим». Ну, фактично, вони будуть обертатися, я хотів сказати, танцювати довкола саме питання ядерної загрози, тому що, наприклад, ми про це говоримо дуже багато впродовж багатьох місяців, з огляду на те, що Росія на чолі з хворим Путіном може вдатися до такого ядерного удару. Ну і вони в цьому контексті там будуть, я думаю, що вписувати саме питання українське. Буквально вчора видання «Політіко» прописало про те, що Відодо, президент Індонезії, який приймає гостей у себе на саміті Великої Двадцятки, просить нібито окремі країни, якби вони не дуже жорстко висловлювалися про Росію. Ну, якось так зладили цю ситуацію. Я не знаю, наскільки це правда, але таке, журналісти недаремно пишуть, тим паче «Політіко», хоч і така нібито бульварна, але політична жовта преса, і вона часто пише правду. Ну і ми не можемо за це, на це не зважати. Окрім того, інші видання, такі як Financial Times, також говорили, що в підсумковому документі може лунати теза «не час для війни», але якось так пом'якшено по відношенню до Росії. Наскільки це буде так виглядати, я, чесно кажучи, маю великий сумнів, тому що позиція лідерів окремих країн, вона доволі однозначна в частині того, що подальшого співіснування, як то було раніше в контексті, наприклад, там Росія, Німеччина, Росія, Великобританія, Ну, про Францію ми поки що так говоримо з великою натяжкою, бути не може. І це означає, що загалом у фінальному цьому документі навряд чи йтиме про якесь пом'якшення. Під саме ширмою ядерної загрози буде йтися про те, що не може вона бути застосована в Україні, не може застосовуватися будь-де. Ну і, звісно, треба засудити терористичну війну Росії проти України, її негайно припиняти. І я так не виключаю, що саме оцей саміт Великої Двадцятки може стати переломним моментом взагалі у війні Росії проти України, особливо на тлі успішного нашого контрнаступу, який не припиняється. І як я сказав трішки раніше, Путін не їде на саміт Великої Двадцятки. І от, зокрема, цю ситуацію прокоментував Білий дім. Він вважає, що Путін ухвалив таке рішення не брати участь у саміті через свої причини та в умовах тиску, з яким він стикається. Ми вже неодноразово, наприклад, я особисто в ефірах різних телеканалів обговорюємо цю тему. Ну і от сьогодні відбувається ще одне цікаве зібрання, <laughs> да, хотів сказати, але, мабуть, це якась стрілка, зустріч. Саме в Анкарі так якось дивно сталося, що голова Центрального розвідувального управління Уільям Бернс проводить зустріч зі своїм російським колегою Сергієм Наришкіним в Анкарі, наголошую, в Туреччині. Якось дивним чином збіглося початок фактично саміту Великої Двадцятки і ця зустріч. Сторони там обговорюють низку питань, ну, зокрема, ядерну ескалацію, так само, як і в контексті Великої Двадцятки. З цього приводу дуже цікаво написали пропагандисти, росі... пропагандисти російські в своїх телеграм-каналах, пабліках, вони говорять, так, зустріч проходить, але там, мовляв, обговорюють ядерну загрозу, а про Україну взагалі нічого не говорять. Ну, ви зверніть увагу, що я також про Україну нібито нічого не говорив, але мені так видається, що якісь перемовини там все-таки тривають. Бо зараз в інформпросторі дуже багато спекуляцій з приводу того, що, мовляв, це є великий договорняк по Херсону, його здали і так далі, тому подібне. Але буквально зараз, коли я до, з вами спілкуюся, то в Голій Пристані чомусь вибухає, детонує вже майже годину склад боєкомплекту. Ну от зрозуміло, чому він, не зрозуміло, точніше, чому він детонує, мабуть, запалили, закурили, да, росіяни знову не в тому місці, в якому треба. Ну, такий мем уже гуляє давно. Тому я не виключаю в тому числі, що саме оця зустріч, наголошую, голови Ц Р У Уільяма Бернса із його російським колегою Сергієм Наришкіним в Анкарі стосується в тому числі і України. Звісно, тут риторичне запитання, чому про Україну без України? Звісно, що говорити за кулісами то можна, але рішення ухвалювати нам. І в цій частині позиція в нас доволі однозначна. Хто такий Наришкін? Просто хочу вам нагадати, це той самий очільник зовнішньої розвідки Російської Федерації, який ще двадцять другого лютого під час проведення засідання Ради безпеки Російської Федерації дуже нервувався, коли його Путін запитував про те, то ми погоджуємо незалежність так званих Л Н Р і Д Н Р? Ну, він казав, так, так, ми погоджуємо, ми готові їх прийняти до свого складу. Путін тоді жартував із ним, що, мовляв, ні, ні, ми ж поки про входження до складу, поки що, бачите, говорочка тоді вже по Фрейду, мабуть, була, не говоримо, ми говоримо про визнання самостійності цих квазіреспублік. Ну і Наришкін тоді зійшов з сімома потами, тому що чомусь дуже нервував. І от зараз в інфопросторі гуляє ще така теза, що, мовляв, саме Наришкін із Патрушевим дуже наполегливо рекомендували Путіну почати війну проти України. Хоча, мені видається, це не зовсім так. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо розв'язку, можливо, не настільки найближчим, але, знову ж таки, в історичному вимірі це буде не так далеко, то побачимо розв'язку цієї, цієї загадкової історії. І звісно, що на саміті Великої Двадцятки основним питанням ключовим буде російське, як я і говорив, і низка вже лідерів країн заявили про те, що вони, наприклад, не будуть спілкуватися навіть з Лавровим, який приїде до, вже приїхав до Балі. І сьогодні навіть з'явилася інформація про те, що йому стало зле, у нього там що сталося з серцем, його відвезли в лікарню. Врешті-решт він опублікував пост, точніше його там прес-секретарка, речниця Захарова, що де він, і показали фотографії, де він сидить на Балі, в трусах, в якихось дуже дивних туфлях, да, з трусами, ну і футболці дуже схожі на і символікою на українську, з айфоном, який заборонений на Росії, і з годинником Apple Watch. Ну, все в кращих традиціях москалів. Ну і, мабуть, найбільш інтригуючою подією сьогоднішнього дня напередодні саміту Великої Двадцятки сталася зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з його колегою, президентом Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. На Балі вони зустрілися в Індонезії, обидва відверто говорили про свої пріоритети, наміри з низки питань і так далі. І от за підсумки цієї зустрічі Білий дім опублікував спільний прес-реліз. Не знаю, наскільки він погоджений був з китайською стороною, бо, як правило, такі речі навряд чи узгоджуються. Кожна сторона бачить по-своєму, втім, є позиції, які прописані в цьому документі, спільними для обох сторін, і для США, і для Китаю. І найголовніше, щоб я виніс із цієї всієї такої зустрічі, там реліз доволі великий, ви можете дуже легко знайти його на сайті Білого дому, почитати, це не є проблема, але от один абзац я вам просто зацитую, щоб ви зрозуміли, ну, от риторику просто цієї зустрічі. Я один тільки нюанс скажу, що Джо Байден і Сі Цзіньпін дуже давно знайомі. Вони були знайомі ще до того часу, поки стали лідерами країни. У них величезний політичний бекграунд, так само, як, наприклад, Джо Байден ще зустрічався з керівниками Радянського Союзу, так само і Сі Цзіньпін з того часу він фактично був дотичний до великої політики. І а, безумовно, що а, їхня сьогоднішня зустріч, вона є знаковою в тому навіть сенсі, що це перша зустріч від того часу, відколи Джо Байден став президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і вони дуже плідно говорили, нагадаю, впродовж трьох годин, ну і от один абзац я вам зараз пропоную, з нею зацитую із цього прес-релізу.
Лідери двох країн, наголошую, цей прес-реліз опублікований на сайті Білого дому. Лідери двох країн обмінялися думками щодо ключових регіональних і глобальних викликів. Президент Байден підняв питання жорсткої війни Росії проти України та безвідповідальних погроз Росії використання ядерної зброї. Байден і президент Сі підтвердили свою згоду з тим, що ядерна війна ніколи не повинна вестися і ніколи не може бути виграна, і підкреслили своє неприйняття використанню або загрозі застосування ядерної зброї в Україні. І якось так само фактично те ж саме сьогодні повторив, але вранці прем'єр-міністр Китаю. Він так само сказав, що не можна зараз гратися ядерним шантажом, ядерною зброєю, це дуже небезпечно, цього робити не можна. От у мене виникає риторичне запитання, що це було. Сьогодні в ефірі одному з телеканалів, з Експресу, зокрема, ми там обговорили питання е, можливого порядку денного зустрічі лідерів цих двох країн. І я е, з радістю, скажу відверто, відповів на таку тематику, як хвору, як Тайвань для Китаю. Так от, вже і я говорив, і після мене там також говорять, ну, паралельно, перепрошую, інші колеги мої, політики українські, міжнародні, то в один голос стверджують, що конфлікту на Тайвані нині не буде. Так само тайванського питання торкнулися в Білому домі в своєму прес-релізі. Вони написали, що їхня позиція залишається незмінною. Китай з цього приводу поки що дуже делікатно мовчить. Ну, ймовірніше за все, я так думаю, що деякі позиції, якщо і не зійшлися у Китаю і США, то принаймні вони знайшли спільні точки дотику. Єдине, на чому Білий дім наголошує у своєму комюніке, ну, такому резюме за підсумками зустрічі лідерів двох країн, дуже знаково, що воно, ця зустріч відбулася до початку саміту Великої Двадцятки, тому що така, одна така деталь. Велика Двадцятка – це країни, які, ну, загалом володіють найбільшим сукупним В В П. США та Китай на двох володіють сорока відсотками В В П світу. Ну і, ймовірніше за все, вони ж, мабуть, і визначають політику Великої Двадцятки. Якщо вони вдвох нормально домовляються, то питань немає. Єдине, що Байден сказав, що ми все-таки будемо продовжувати політику конкуренції з Китаєм. Він має на увазі економічну, інвестиційну і так далі. Ну, мабуть, десь і військову там. Це подрозумівається швидше за все. Але я вам хочу сказати, що прагматизм, нібито, принаймні на папері, а, знаю, папір витримає все, він присутній. Ну, будемо сподіватися, що і вже фінальний документ, який буде ухвалений за підсумками саміту Великої Двадцятки, він не матиме інших позицій, ніж ті, що були озвучені між президентами цих двох країн. Ну і на завершення просто вам нагадаю, що прем'єр-міністр Великої Британії буквально вчора повідомив, що збирається кинути виклик путінському режимі на саміті Великої Двадцятки в Індонезії, а Еммануель Макрон планує зателефонувати Путіну після саміту і його пожаліти. Ну, так жартують в ЗМІ, звичайно, наскільки це правда, хто знає, але те, що це може бути зі сторони Франції, ну, ми точно знаємо.
Я детальніше вам повідомлю про підсумки саміту Великої Двадцятки після його завершення. В новинному форматі будемо вас інформувати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся на нього, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Напишіть коментар, поставте лайк, якщо відео сподобалося, поширте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!